Привіт, з вами Phantom. Зараз ми будемо грати в Last Day, і я вам покажу, як вбивати сліпого охотника на третьому етажу бункери Альфа на протоколі защиты. Я вже його активував, ми йдемо на третій етаж бункера Альфа. Так, спочатку нам до нього, звісно, потрібно буде дійти, щоб його вбити. Я взяв отакі ресурси з собою. Не знаю, чи хватить зброї нам. Може, потім візьму з почти. Але подивимося, може буду брати, може ні. Так, спочатку вбираємо цих зомбі. З бігунами так розправляємося, а потім побіжимо. Куди? Ми біжимо сюди. І товстяка будемо бити воїном із-за стіни. Так, потрібно, щоб він трохи отак підійшов. І все, можна з ним, в принципі, розбиратися. Звісно, це буде <laughs> довго, по вісім хп, але я думаю, нічого. Уже он менше, ніж сто вісімдесят. Також я завжди, коли сліпого охотника проходжу, беру сет воєнної броні. Також це потрібно приблизно два глока або там якогось іншого нестрелу. І стак аптечок двадцять штук. <clears throat> З нього нам падає, до речі, десять червоних талонів. І в кінці, як ми його б'ємо, відкриємо ящик за червоні талони. Тим часом товстяка ми вже майже добили. Так, все. Добили товстяка. І йдемо збирати лут і проходити далі. Дивимося ящичок. Так, в наступній кімнаті у нас підривник. Беремо їжу і пиво. І проходимо в наступну кімнату. Тут у нас токсичний зомбі і наш цей підривник. З ним ми спочатку будемо також воїном із-за угла, а потім уже дорозбираємося з ним з вогнепальної зброї, тому що він як взривається, там з нього вилазять куча паразитів. Опа, так, зламалась наша монтіровочка. Беремо, ну, ву, капець, він навіть в воєнній броні дамаже вісімнадцять хп.
Так, уже двісті хп залишилося. Ще небагато, нам потрібно його добити до е, п'ятдесяти хп. Ну, точніше, трошки більше, десь до шістдесяти. А коли п'ятдесят, то він уже взривається. Так, уже сто залишилось, потрібно не профукати момент. Так, сімдесят шість, шістдесят вісім, і ще раз. І беремо. Та, в принципі, все одно, ну давайте М-ку. Так, ось він взривається. Вилазять паразити, і з ними потрібно битися тільки вогнепальною зброєю. Так, беремо. Далі у нас. Ми проходимо далі. Тут у нас токсичні стоять. Нам залишилося до нього, до сліпого охотника, взагалі, считай, трішки, але у нас летіла броня, це дуже плохо. Зараз уже доб'ємо цього. І потім я одіну нову. Так, надіваємо. Далі у нас там токсичні, але їх багато, звісно. Я думаю, ми розберемося з ними спочатку кувалдою, а як кувалда поламається, то з М-ки доб'ємо. Тут у нас пару ударів буквально кувалдою. І далі з М-ки зараз їх порозстрілюємо, а то їх я більше хіла потрачу, чим. Хоча у мене є автохіл, зараз отак от, а цього доб'ємо вже монтіровкою. Так. Розлажуємо наші речі. Виходить отак от. Беремо глук, там уже зараз будемо йти на сліпого охотника. Так, він у нас обітає, живе в своїй кімнаті лічній. Отута. Беремо аптечки, активуємо. Він у нас, до речі, два рази хілиться. Перший раз, коли в нього залишається сімсот хп, другий раз, коли чотириста. Минулий раз я навіть по случайності помер, коли його вбивав. Але це нічого такого, можна вернутися, добити його. Ми от воєнній броні, він нам наносить п'ять тик, хілимось. Він у нас біжить. Ми в нього стріляємо тільки коли він б'ється об стінку. Тому що ось так, бачили? Так, два урона наносить. А коли він ударився, то сім.
От минулий раз я як проходив, я провтикав, і він на мене набіг і вбив. Він коли набігає, то з одного удару вбиває. Так, хілимось. От тут потрібно не тупити. Б'ємо в нього і підходимо до оцього нашого штуки. От, він пішов хілитись. Опа, активували. І він там захилив сорок чи п'ятдесят хп. В принципі, це не дуже багато. Так. Уже залишилось шістсот п'ятдесят. Де ти там? Сліпий. Побіг. Я вже разів п'ять, напевно, вбивав його е, за останній час. І мені тільки раз з нього випала голова його. Так, побіг, побіг. Стріляємо, і зараз він уже буде хілитися, напевно. Так, ні, ще нормально. І ще раз. Так, три, чотири, п'ять. Хілимось. Він у нас побіг. Стріляємо. Так, уже триста хп. Зараз буде хілитись. Опа. Головне, занадто рано не нажати на нашу ту систему, яка його відлякує від хілу. А то він тоді там буде хілити чи двісті, чи триста хп. Якщо ви занадто рано нажмете. Так, у нього вже залишилось двісті тридцять хп. Це приблизно два-три рази йому вдаритися в стіну, і я його доб'ю вже. Так, побіг. Залишається сто одинадцять хп. Я думаю, зараз уже його доб'ємо. три, чотири, п'ять. Хілимось. І побіг. Все, потрібно його вже дорозстрілювати, я думаю. Ай-яй-яй. Так, все. Розстріляли ми сліпого охотника. Забираємо ресурси, які з нього падають. Це отакі воєнні блокноти, десять червоних талонів. І йдемо зараз відкривати наш ящик за червоні талони. Так, хто не знає, оці всі ресурси, шеврони, жетони і воєнні блокноти ми здаємо там чуваку одному, і він нам дає дискету. Так. Або недавно, по-моєму, це додали, що можна здавати навіть талони зелені, жовті і червоні, також, щоб отримувати дискету. Так, ідемо на перший етаж.
Зараз я вам навіть покажу, де її здавати оці всі жетони. Так, заходимо в цю кімнату. Оцей чувак у нас приймає талони, а оцей всякі жетони. Оп, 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 закинули. Трішки не вистачає, я отримаю вже револьвер. Чи що воно таке? Ну так, револьвер. Так, піднімаємося. Беремо талони наші червоні. І відкриваємо ящик за червоні талони. Чітко тридцять, от притик тридцять червоних талонів. Зараз, правда, ми все скинемо спочатку. Броню, все оце. Так, оце сюди. Це, в принципі, можна видалити вже. Так от закидаємо. Броню сюди, сет броні закидуємо. Так, також бинти. Якось так. І скинемо зараз пиво кудись оце. Так. І спускаємося. Будемо відкривати зараз ящик за червоні талони. Так. Підходимо і відкриваємо. Дивимось. Вилка. Знову, до речі, сет спецвойск. Мені минулий раз я коли відкривав, також сет спецвойск був. І дивимося. Так, С чотири немає, але сет спецвойск, вилка, це дуже неплохо. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!